Привіт, люди! Ну що, розповісти вам, як по-швиденькому почистити свій пуховик. Буквально за півгодини. Зараз покажу. Одразу результат. Видно, да? Оця частина чиста, оця частина ще не почищена. Видно, що він такий тут блискучий. Прався він в минулому році. Це взагалі мій любимий пуховик зарівський. Дуже хотів я таку саму модель купити, але зараз у нас, на жаль, зараз в Україні нема. Тому, коротше, не пускаю я його на покій. В общем, дивіться. Основний засіб для чистки — це у нас отакий змивач силікону, Silicone Remover. Підійде, ну, в принципі, я думаю, що будь-який силікон remover підійде. Також, якщо немає там, наприклад, у вільному доступі, можете спробувати бензин калоша. Є такий, він по-любому продається там в супермаркетах. Треба буде м'якенька ганчірочка. Можете використати просто мікрофібру, її потім постирати в машинці. Зубна щітка та просто хімчистка на водній основі. Хімчистка на водній основі для плям, які ви не зможете почистити. І так, що ми робимо? Нам просто треба добре змочити цю ганчірку, щоб вона була така мокра. І просто протираємо ті місця, які нам потрібно почистити. Прикольно? Видно, да? Міняємо ганчірку, перевертаємо на інший бік і чистимо. Клас. Одразу скажу, що в мене, звичайно, він темного кольору. Не знаю, як буде на світлому. Десь на якій невеличкій плямі можете спробувати почистити. І просто отак витираємо. До речі, коли в хімчистці вам пропонують безводну хімчистку, це і означає, що вона буде, ну, річ я маю на увазі, буде купатися приблизно в такому самому розчині. Ну, не в такому самому, в хімчистках використовується перхлоретилен, це така більш їдка хімія і під температурою. Просто замість води така хімія. І вона добре розчиняє жир і все інше. Так, бачите, воно зараз мокреньке і треба його підсушити. Підсушити краще звичайним побутовим феном.
І зробимо ще раз, тільки поміняємо ганчірку. Свіженька ганчірка. Знову поливаємо цим засобом. І ще раз проходимось. Я вже бачу, такі плямки з'явились, яких раніше не було видно, вони були просто чорні, замащені. І зараз те, що не помиється цим засобом, ми домиємо водним розчинником. Ви можете використовувати замість, ну, в якості водної хімії, любу хімію, бачите, вже жовтенька така, ну не така брудна. Водну хімію, любу, яку хочете. Можна там якийсь ваніш там, або там купити щось для чистки салону, або навіть для килимів, але обережно. Треба спочатку любу хімію перевіряти на непомітних місцях. Все, бачите, трошки-трошки жовтенька, тобто вже можна сказати, що чиста. Ще воротник треба почистити. Зараз. Ага. В чому прикол саме цього способу чистки? Те, що пуховик одразу сухий, розумієте, ви його можете майже одразу використовувати, треба трошки його буде провітрити. Або на вулиці, або просто добре просушити, щоб запах від цього засобу пройшов. У нього такий засіб, запах, звичайно, такий не дуже приємний, але що робити? Можна використати парфюм. Так, і одразу, отут бачите, ці всі місця, вон, подивіться. А, полетіла. Так. І не треба його в машинці стирати. Ну, можливо, і треба, але таке. Все. Зараз покажу, що вийшло. Ну що, як вам результат? Я задоволений. Саме головне, що буквально 15-20 хвилин і все готово. Оці плямки локальні, це просто водною хімією бризгаєте на ганчірку, ой, на щітку зубну і щіточкою потім підсушуєте. Отак от. З вас лайк і підписка, як кажуть. Користуйтесь.